В общем, повністю зібрав. Тільки пластик ще не ставив, дивився відео від Creality, як збирати, і особливість у них опльотка була зверху металева. Тут нема металевої оплітки. Мені більше без неї подобається. Світиться світлодіод на кнопочці, видно, що подається напруга, це радує. Так, тут що у нас? При вимкненні надпис був Creality і логотип Creality засвітився. Так, можливо, пропустив в комплекті ось такий ключик, як газобалонні ключики. Це тут написано на шість міліметрів, щоб сопло знімати. Шліцева викрутка і шестиграннички. Так розумію, щоб знімати всі інші, які є. Вон, як видно, гвинтики. Треба буде ще протерти, вон, бачите, пилючка видна ще є. Також можу додати за хомутики. Ті були в комплекті чорні, я не використовував, у мене білого кольору. Також можу сказати, я вже, правда, не пам'ятаю, чи записував ролик, значить, про ці, точніше, стяжки. Дешеві стяжки, вони погані. Вони десь на два-три місяці літа хватає і лопаються. А я купував стяжки, було написано, що з американського, з американської сировини, от їх хватило на два роки, а потім лопається. От така от різниця. Так що в итоге зібрав принтер, нічого складного не було, тільки обережно все це робив, не спіша. Тепер мені залишиться тільки, так, ще не показав, сюди крутив два гвинта і тут вони використовуються як в якості гвоздика, щоб причепити катушку. То зараз все чіплять не буду. Ну, ось. Сюди вставляється. Ага. Раз. Вставив, є. Тепер залишається Ось цю саму накрутить і все. Сюди катушку, потім завести пластик вниз сюди, тут уже болтається оця трубка P T F E. Ну, пусть поки буде, там подумаю, може, приберу. Потім завожу ось сюди, потім в комплекті ще трубка P T F E вставляється сюди і сюди. Перед цим заводиться пластик, вставляється. Тут повинна вільна бути. Потім, коли вниз опустиш до упору, і піде пластик, і тоді вже на фіксатор можна фіксувати. Ось такий у мене принтер тепер є.